Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас неділя. Хочу вам трошки розказати, де ми були вчора і де я була сьогодні. А, ну, по-перше, покажу вам, Ната мені подарила, бачите, Версачі написано. Так, чи так вам? От, видно вам. Е, Браслет такий. Він трошки на мене величенький, вона мені під мої туди запустила. Він не золотий, це біжутерія, але така е, цікава біжутерія. Значить, учора ми були в аутлеті. Називається Пальманова. Що тут у мене? А, трохи розмазалось, да? А, я тільки що ж їла. А ні, ну я тоді намазала отак красивим собі. Називається Пальманова. <coughs> Це одна з е, кілометрів п'ятдесят їхати в сторону Венеції. Що ми купили? Отакі мені балетки. Отакі мені балетки. От. От. Усередки шкіра там намальована, бачите. Зараз я оцей. Е, е, Були тільки один розмір, оце тридцять вісім. Ната теж дуже собі хотіла, але на неї не було таких балеток. От. От такі балеточки. Вони тут такі велюрові, з- зараз таке модне. От, оце ми такі балетки купили мені. Е, десять дев'яносто. Де, де тут? Ось чек. десять дев'яносто. От, десять дев'яносто, бачите. І Массімо купив отаку шоколадку Ліндт. Ми зайшли, там поїли, там пригощали шоколадом, там ще кое-що випили. Оце п'ятдесят грам шоколадка, п'ятдесят грам. І стоїла вона, це сто відсотків какао, бачите. І стоїла ця шоколадка чотири шістдесят п'ять. Оце така шоколадка <laughs> дорога. Ну, Ліндт, конфети, шоколади, вони дуже дорогі. Але там завжди пригощають дуже смачно, і ми пригостилися. Та що мені якось так невдобно сидіти. З'їжджає моє сидяче місто. Отак. <clears throat> Ну, а сьогодні мої поїхали опять до друзів там на обід. Ой, на обід. А що так не видно мене отак? А я сама думаю, вони мене довезли до Монтодоро, торговельний центр. Думаю, що я буду сидіти вдома. От їх ще досі нема. Ми виїхали на пів дванадцятого з дому. Я там походила по Монтодоро, пішла в магазин Пепко, ось купила своїй Ані За євро сорок ліфика. Ну, такий, як вона носить. Ліфичок такий. Купила їй. Отут повісю. Ой, не хоче висіть. Ну ладно, покладу. Тоді купила за сорок центів <clears throat> чотири штуки отакі різдвяні. У Нати повно. Я Наті позвонила, вона сказала: та купи Стелі однесем. От, хай їй будуть новенькі. Однесем Стелі. Чотири штуки за сорок центів. Ви розумієте, яка ціна? десять центів одна штучка. От. Собі купила опять трусики. Я вам ті не показувала, тому що вже зняла з них етикетки, все. А ці ось покажу. Отакі трусики за євро. Дві парі. А що там впало? А, ліф. Дві парі м, е, трусиків за євро, а, а стоїли євро двадцять п'ять одні. Тобто два п'ятдесят двоє стоїли, а тепер стоять євро двоє. М. Біленькі і такі розовенькі. Замечательно. От. Наті купила футболочку. Так, зараз покажу вам. Ось ціна на футболочку. Євро сімдесят. Така от ді- з дівчатками. О, така, бачите. Дівчатка там сидять такі. Зараз вам дівчаток покажу. Дівчатка такі спортивні. А, і тут що красиве, такі, бачите, рукавчики такі ото. Такі ото. Та хоч дома ходить, ну, за євро сімдесят, понімаєте? От. І собі ще светера купила. Светера купила. Ви знаєте, холодно в них якось по- похолодало. От. три п'ятдесят ікс ель. Я, за- я люблю такі. Був і Елька, а я взяла такий. О, отакий светр. Бачите? Різдвяний, так скажем. О, оце все те, що я купила. Більш нічого не купила. От. <clears throat> Ну, купила ще Наті джинси, ну не буду вам показувати. За десять євриків. Обичні джинси. Спит... А там була ще жилетка така красива, ем, олівкового такого кольору. М, така красива, ну, як жилетка, без капюшона, без нічого. Так, карманчики. Запитала в неї, позвонила там, де вони ото гуляють. Кажу: може тобі взяти? Каже: та не треба, я не люблю їх. Ну, не надо і не надо. Каже, якби така куртка була тоненька, отака, та за десять євро, то ти б мені взяла. Ну, не було таких курток. Куртки були тільки по двадцять євро. Але то ми з нею удвох поїдемо, та вона хай сама собі вибирає колір, міряє, що їй понравиться.
Отак от. А завтра ми посилку очікуємо. Завтра прийде посилочка із е, Дієма, друга частина. Отож я вам показувала календарі. Два таких, два таких, два балея, два Merry Christmas і один календар той, що ото розводить е, роз, ото у стаканчик з газіровочкою розвести той манюній пакетик і випить. Отаке ото. От. А завтра прийде ще одна пол- половинка, це вона замовляла з того, м, з того ж Дієму. Це таке той ем, моющі, чистящі, отаке все. Ну, багато, велика посилка прийде. А, і ще ж прийшла у- учора з Амазона посилка. Ну, я вже все розпакувала, не буду там, я, мені там ножички маленькі за євро з чимось. Тоді Ната заказала, ото, знаєте, така штука з дирочками, отак ото ножі точить. От. Отаку штуку заказала. Коротше, на десять євриків весь заказ був. О, комплект наволочок, там два з чимось, але щось поклали одну наволочку. Ната написала їм, вони, вони вернули гроші. От. А наволочку сказали, не треба о, о, повертати. А воно, знаєте, качество не хебешка. Ні. Воно таке качество, як якась така бумага з пропиткою. Ну, красиве таке, Дід Морозик намальований, красивий. З, з той Йолупуки чи е, Натале. Натале по-італійськи. Баба Натале називається. От. А тоді ще мені три пари гольфи, хороші, мені понравилися. два тридцять теплі, махрові, сірі, чорні і сині. Я сьогодні одні одягала чорні, бо на вулиці холодно. Так я одягала їх. Що тоді ще там що було? А, мені ліфик один. Отакий спортивний, як я носю ліфик, там був, мені здається, євро двадцять чи євро тридцять, щось таке. Копійки якісь. А, Настюші купальника ми заказали. Ну, купальника я можу показати вам. Зараз я ось встану. Купальника можу вам показати. Отак от. Ой, погано вилазить тут. Ну, зараз. Не підготувалася, скажете, не підготувалася. Та отож, не підготувалася.
Купальник стояв євро двадцять. Та чого ж було не взяти? Але там був розмір тільки S і X S. Ми взяли їй S-очку. Ось така фірма. Така фірма. Отакий лівчик чорненький. Отакий чорненький лівчик. Ззаді застібається. І так ото через шийку. І трусики. А трусики отакі. Отакі трусики. Отак от. Вона, звісно, більше любить і купальник, як стрінги. Ну, якби були, ми б заказали б ще й ті, ну, євро двадцять, думаю, та візьму. Хай буде. Не, не завжди ж е, стрінги надівати, можна й такий надіти. От. Оце те, що прийшло в посилки. Тепер же, значить, ми ще заказали на Тему. Ну, на Тему прийде числа після десятого, а то й після дванадцятого. Ну, я покажу вам там для мене там що. Ната там собі нічого. Максу, мені здається, трусики заказала, а може й ні. У цей раз вона заказала йому трусики, то може й ні. Отут на, на тому, на Амазоні хороші такі трусики там за копійки, тож євро зовсім з невеличким. От. А там у мене плащ від дощу, тоді ті ботики від дощу. Щось там на двадцять євро у нас, бо там треба на двадцять євро заказувати. От. Ну, не знаю, як ото все прийде, я вам все покажу. Так що не переживайте, хлопчики, дівчатка, не переживайте. Все буде показано. Ото так. Ну, це і все. Холодно сьогодні. Ну, так як в торговельному, що воно чіпляє за волоси? В торговельному центрі ходить, то хорошо, не холодно. А на вулиці, як я ото вийшла, е, трошки почекала бусика, сіла на бусика, поїхала. Тоді поїхала в центр, там походила. В центрі була, в ем ем була, в Овесі в магазині була, ще де я була, в Зарі була. Ну так, треба з Натою йти. Вона сказала, ти подивися тільки, якщо щось тобі понравиться, то ми з тобою підемо, я буду міряти сама і дивитися. Ну, хорошо, так, так і так. Ну, так що ми, може, завтра, післязавтра. Ні, шос, завтра п'яте, а шостого у них е, свято. А завтра теж, мабуть, не підемо, бо завтра у них дванадцять років, як вони одружилися. А познайомились вони у третьому році. От. Значить, двадцять два роки, як вони знайомі, і дванадцять років, як одружились. Ви, може, запитаєте, чого вони так довго? Що він її так довго не брав, да? То я вам так скажу, це не він її так довго не брав, це вона не хотіла, бо вона навчалась. Як вони познайомились, вона тільки поступила в універ.
Закінчила універ чотири роки. І, і сразу ж і поступила е, у той самий універ, тільки друга лінія на, е, той, на, на мастера. <clears throat> Ну, щоб кандидатську защитити. Кандидат економічних наук же вона в мене. От. І ще чотири роки, то, то вісім років. Понимаєте, ось в третьому познайомилися, плюс е, вісім. Це скільки? одинадцять. одинадцять. Одинадцятий рік був. От. Ну, якби вона от хотіла отак, от прям, знаєш, як ото є дівчата, знаєте, що в світ за очі бігти, аби за кого тільки замуж вийти. Ні, вона в мене не така дівчина. <coughs> Це він уже настаював: давай, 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 розпишемося. Вони ж розписувалися м, у Фінляндії, а тоді в Італії тільки затвердили свої документи, та і все. От. А що в Фінляндії? Тому що, ну, краще було усім приїхати до Фінляндії. Моїм дітям, Павлику, синку, Ані, Настюші на, на, на свято. І ми ж з Юрчиком. От. Е, З його сторони ніхто не приїхав. Маму дуже бояться літаків, тіточка дуже бояться літаків. Ну, а дядя сам не сказав, ну що ж я не ж не брошу. Е, Тіточку та й не поїду, так ото й все. Ну, вже вони як туди сю- приїхали, у той, в Італію, то зібралися та всі пішли в ресторан, отмітили, та ото й все. Ната не надівала біле плаття, бо не прийнято надівати біле плаття ні в Фінляндії, ні в Італії. Е, е, Так, як ти розписуєшся у магістраті. Не прийнято одівати. В неї було красиве плаття олівкового кольора, вона тут купувала його теж в аутлеті, тільки не, не в цьому, де ми вчора їздили, а дорогий аутлет є туди біля Венеції, там, мабуть, кілометрів двадцять п'ять-тридцять від Венеції, дуже дорогі там ото і Макс Мара, і, і от Шанель, і от Діор, і от Версачів, і сумочки, і одяг, і, що, і Міо Міо, що тільки немає. Вона там купила. Плаття стояло щось по повній ціні тисяча двісті євро. Тоді сімдесят відсотків була знижка на, на нього. От. І тоді о, від тих, від тієї ціни ще була знижка аутлетовська. Коротше, вона його купила, мені здається, за сто вісімдесят чи за сто шістдесят євро. От. А е, тухлі вона заказувала на високих підборах е, коричневі. Такі, знаєте, молочного шоколада колір, красиві такі, на Асусі заказувала, хороші такі. Ну, вона їх тільки раз оділа, тому що вони ж високі підбори, куди в них. Ну і в неї ж отож проблема з, з, з середнім вухом. Хвороба називається Ме- Мен'єль, Мен'єра. Що то так ото все крутиться? Як ото, знаєте, як морська болезнь. Інколи буває, так прокидається і не може піднятися, бо так от все обертом іде. У неї є свої пігулки, вона зразу випиває пігулку, трошки полеже, і воно проходить. Ото так. А Массімо собі все заказав. Все. Все буквально. Ну, Ната теж їй бельё купила ж собі нове, і все, пальто ми їй купили в Халонен в магазин, хороше таке, недовге, вище коліна, е, м, там л- л- лама і, і шерсть, таке сіре пальто, бо ж холодно ж воно було. От. І сніг був страшний, сніг. От. <clears throat> А Массімо собі <coughs> їздив у Мілан, а тоді вони сюди переслали йому на, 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 так, на такий же самий магазин, який є от у Трієсте. Він заказав собі костюм, а в Мілан їздив, щоб йому заміри зробили, рубашку з його ініціалами на карманчику і на манжетах, які підворачуються, його ем, е, перша буква його ім'я і, і перша буква його прізвища. Оце так було. На, на тому пальто собі кашмірове заказав, шарф собі кашміровий, ну, купляв там у Мілані, тухлі, м, купляв собі із крокодилової шкіри. І все. Ну, трусики. Там, мабуть, не одні комплект, там був три, троє чи четверо. Теж у Мілані купляв. Оце він все купляв загодя, заказував, йому сюди привезли. Трієсти, він обміряв, поміряв, все хорошо, підійшло і забрав. <clears throat> От отак от. От. Ото і все. Це те, що я вам хочу сказати. Так що Ната могла б перший університет закінчити. Вона поступила в дві тисячі першому році туди. Могла б закінчити у дві тисячі п'ятому, ну, ну, почти там дві тисячі п'ятий, там е, три годи, і три роки і вісім місяців, чи що, так навчалась вона. От. І могла б вже їхати сюди, але вона сказала: ні, буду ще далі навчатися. От. Вона така в неї є. Е, ну, Є такі люди, що вони не можуть вивчати ні язики, ні оце таке. Вона не математик. Ні, в мене Павличок синок, він на математику Так от, щелкає пальцями. От. Він же ж на економічному університеті навчався. А Ната ні. <clears throat> Ната язики. Язики, шість язиків знає, і якби не треба було, вона б за, за два-за три місяці вивчила б якийсь би ще один язик. Ну, зараз їй це не, не треба. Оце, оце те, те, що я вам хотіла розказати, хлопчики, дівчатка. Так що похолодало, ну, у мене он світер є, і куртка тепла. М. А між прочим, е, м, можна було купити в МЧМДемі. Тут в МЧМДемі я не бачила, а там ото в Монтедоро були, були вісім євро такі от іскусственні уги можна було купити. Такі під леопардика, та й ходить. Ну, в мене ботиночки утеплені, нормально. Оце тепер гольфи такі височенькі, дуже хорошо, тепло. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, щоб у нас було все хорошо, мирно, тихо, спокійно. У нас в нашій рідній ненці Україні. Па-па!